Добрий день, дорогі друзі! Мене звати Марина. Ми знаходимося біля комунального закладу «Борівський ліцей імені Сергія Закори» з міської ради Чугуївського району Харківської області. Наш ліцей з 1979 року носить ім'я нашого випускника і земляка, героя Сергія Закори. Запрошуємо вас до нашого ліцейського музею. До вашої уваги життєвий шлях Сергія Закори, нашого героя-земляка. У 1957 році в селі Гусина Поляна у сім'ї коваля вантажного депо і швачки народився хлопчик. Назвали його Сергієм. Перед вами фото батьків Сергія Закори. Мама Закора Антоніна Федорівна, батько Закора Володимир Іванович. У 1964 році Сергій пішов до першого класу Гусинополянівської школи. Перша вчителька Сухарова Дарія Михайлівна згадувала: Сергій у дитинстві був, як і всі хлопчики, веселий, бешкетний і, можливо, більш розважливий, ніж інші. Вже тоді був чуйним, умів зазирнути в душу людини, пам'ятав дні народження рідних, близьких і своїх товаришів, пам'ятав усі свята і завжди квапився всіх привітати. У 1968 році вступив у Борівську середню загальноосвітню школу до 5 класу. Здібний учень, скромний, ввічливий, уважний, чуйний друг. Брав активну участь у житті школи, художній самодіяльності. Займався спортом, перемагав у районних спортивних змаганнях. Таким, людиною обов'язку, справжнім товаришем, працівником на совість знали його і на Харківському екскаваторному заводі, де Сергій працював після закінчення школи, і в армії. Службу Сергій проходив у ВВС на посаді шофера, начальника станції, був завідувачем командира взводу, мав нагороди. Після демобілізації розпочав роботу в органах міліції. Сергій був самовідданим, дисциплінованим, хоробрим юнаком. За відмінну службу мав кілька подяк керівництва райвідділу. У міліції швидко оцінили в ньому вміння підкоряти себе головному, відкидаючи другорядне, що заважає досягнути мети. 22 грудня 1978 року молодий сержант міліції Зміївського районного відділу Сергій Закора зі своїм співробітником, сержантом Василем Костенко, на патрульному автомобілі виконували об'їзд своєї дільниці в селищі Слобожанське, на той час селище Комсомольське. На одній з вулиць зайнялася багатоповерхівка. Пожежа розпочалася в підвальному приміщенні. Незабаром димова завіса охопила весь будинок. Люди благали про допомогу. Сергій разом з напарником кинулись до будинку, охопленого димом і полум'ям. Кожна хвилина була варта життя людей. Пожежні машини поспішали, але всередину будинку вже не було змоги проникнути. Жителів верхніх поверхів можна було врятувати лише через балкони. Драбина пожежників ледь сягала четвертого поверху. Сергій і Василь підтягнулися на балкон і почали перевіряти кожну квартиру, щоб звільнити з пожежного полону людей. В одній з квартир знаходилась дівчинка. Щоб її врятувати, довелось вибити двері. Одного за одним вони рятували людей. Поступово були оглянуті майже всі квартири, евакуйовані мешканці. І нарешті п'ятий поверх.
Сергій і його товариші поспішали туди. В одній з квартир виявили двох дітей, але важко було переправити їх до виходу, бо шлях до нього був відрізаний полум'ям. Сергій вирішує звільнити дітей через вікно, де вже на балконі чекали рятувальники. Ще залишилась неперевіреною одна квартира. Героям-рятувальникам допомагав лейтенант міліції Щербина. Привезли протигази, подали кисень, рятівники знову пірнули у димову завісу. У квартирі нікого не було. Сергію забракло повітря, і він знепритомнів. Сам вибратися з квартири, охопленої димом, на жаль, не зміг. Він отруївся чадним газом. Врятувати життя Сергієві не вдалося. Його життя обірвалося, коли Сергієві йшов тільки 22-й рік. Ціною власного життя Сергій врятував 10 людей, з яких шестеро діти. Він навічно залишений у списках особового складу Зміївського райвідділу внутрішніх справ, нагороджений посмертно. За рішенням виконкому Слобожанської селищної ради Піонерську вулицю було перейменовано на вулицю імені Сергія Закори. На будинку, в якому Сергій Закора врятував людей, встановлено меморіальну дошку. Сьогодні ми вшановуємо його ім'я, бо саме сьогодні нашому герою-земляку виповнилось би 66 років, коли б він залишився живим. Світла згадка про нашого земляка, людину світлої душі і чистого сумління Сергія Закору назавжди залишиться у наших серцях. Вдячні пам'яті батьків, яким він врятував найдорожче – дітей. Життя Сергія Закори зупинилось настільки рано, що все те, з чим устиг він зустрітись у своєму житті, було в нього вперше. Перші вчителі, перші друзі, перші мрії, перше кохання і перше випробування. Друзі під час зустрічі часто згадують його з теплотою, любов'ю, бо Сергій завжди був душею компанії. В нашому ліцеї працює вчителька Короткова Олександра Олексіївна, однокласниця Сергія Закори, яка часто з глибоким сумом та любов'ю згадує свого колишнього однокласника.
Сергієм Закорою я познайомилась ще в ранньому дитинстві, там, де він проживав. Це був справжній друг, завжди всім допомагав, поспішав жити, вчився в музичній школі, любив фотографувати, читав книжки про розвідників, дуже любив квіти. І на всі свята, а особливо на день 8 березня, завжди приносив квіти, проліски з лісу Дар'ї Михайлівні, своїй першій вчительці. Дарував квіти своїм всім друзям, навіть даже хлопцям. Закінчив школу, відслужив в армії. Повернувшись, пішов працювати в міліцію.
Був людиною слова. Коли служив в рядах армії, заслужив відпустку і приїхав на проводи свого найкращого друга Петра, як обіцяв. Остання моя зустріч з ним була за тиждень до його загибелі. Він мріяв одружитися зі своєю коханою дівчиною, але не судилося. Дуже рано обірвалося його життя. Він не зміг не відгукнутися на чужу біду.
Зорі людські не гаснуть. В чому суть подвигу? Віддати себе до останка людям? У природі теж щодня, щогодини твориться безмовний подвиг. Листя віддає себе землі, зерно віддає себе ростку, дерево віддає себе вогню, а вогонь зігріває людей. Але безмовний подвиг природи зумовлений вічним плином буття. Він твориться в його русі. Подвиг людини не знає берегів. Людина віддає себе свідомо і тим самим на тисячоліття прискорює буття. Скільки б роки не йшли, ми в такі фотографії віримо. У сімейний альбом, щоб знайти їх, гортаєм назад. Тут стоїть і Сергій, чуб чорнявий стирчить з-під пілотки. Він стоїть перед нами, такий неймовірно живий. Гімнастерка, як видно, нещодавно просохла от пота. Неба колір сталевий, певно, він був голубий. Він стоїть перед подвигом, з друзями міцно обнявшись. Він стоїть перед пам'яттю, перед майбутнім стоїть. Час іде, час летить, а герої не робляться старшими. Підпирають плечима розкидані арки століть. І гойдає колиску вологе весняне вітрило. Значить, буде життя, значить, треба для когось нам жить. І Закора Сергій? Ні, його не забрала могила. У пілотці солдатській в степу віковічнім стоїть.